Невідомі намагалися вкрасти прах агента ен ка ве ес Миколи Кузнєцова. Усі обставини з'ясовує поліція. Оперуватимуть дорослих та дітей. У Львові відкрили відділення гематології та трансплантації кісткового мозку. Переозвучують та друкують шрифтом Брайля. Як у Львові адаптовують книги та фільми для незрячих. У Львові на пагорбі Слави невідомі намагалися вкрасти прах радянського розвідника та агента ен ка ве ес Миколи Кузнєцова. Їм завадила охорона, та вони встигли пошкодити надмогильну плиту. Про це повідомив міський голова Львова Андрій Садовий.
Це не перший раз була спроба вкрасти прах. Скажу вам більше, були звернення від високопосадовців з Російської Федерації стосовно можливості забрати цей прах. Звичайно, що ми відмовили. Були проби корумпувати урядників міської ради, пропонували неймовірні хабарі, щоб прийняти відповідне рішення. Моя позиція тверда. Є війна, і ми готові обміняти цей прах на наших воїнів, які знаходяться в полоні. Тим займається головне управління розвідки.
За словами речниці поліції Львівщини Світлани Добровольської, на місці працювала слідчо-оперативна група. Правоохоронці з'ясовують усі обставини та вивчають відео з камер спостереження. У першому медоб'єднанні Львова відкрили відділення гематології та трансплантації кісткового мозку. Там робитимуть трансплантацію як дорослим, так і дітям із раком крові та лімфатичної системи. Упродовж першого року планують пролікувати двісті п'ятдесят — триста пацієнтів та виконати десять-п'ятнадцять трансплантацій, розповіла Суспільному завідувачка відділення Соломія Глуховська. Нове відділення загальною площею близько двох тисяч квадратних метрів займає два поверхи. Там є стаціонар, бокси, у яких виконуватимуть трансплантацію кісткового мозку, приміщення для забору стовбурових клітин, операційна, три маніпуляційних кімнати, а також в планах облаштувати кріосховище для довготривалого зберігання стовбурових клітин.
Перший поверх поділений у нас на відділення денного стаціонару та звичайного стаціонарного.
Перебування пацієнтів. Денний стаціонар важливий для нас, тому що є пацієнти гематологічного профілю, які можуть приходити на один день, наприклад, для того, щоб отримати якийсь короткий курс хіміотерапії, а також задля гемотрансфузій. І важливий також цей відділ денного стаціонару для післятрансплантаційного ведення пацієнтів, спостереження за ними. А на другому поверсі ми маємо повністю чисті стерильні бокси для проведення ауто- та алогенної трансплантації кісткового мозку.
Цей центр створений зможе приймати до себе пацієнтів з важкими онкологічними, гематологічними захворюваннями на повний цикл лікування, тобто з першого дня від діагностики до останнього дня на виписку. Відповідно, зараз, відповідно до сучасних стандартів, великій кількості цих пацієнтів необхідна трансплантація кісткового мозку, щоб досягти повної, повного вилікування, довготривалого, це наша мета завжди.
І такі центри є в Україні, але їх ще не велика кількість. Якщо подивитися, за оцих півроку зроблено сто п'ятдесят сім трансплантацій кісткового мозку, в основному це робив Охматдит, Черкаський онкодиспансер і Національний інститут раку. Коли ми говоримо про це, ми ну, відкрито дев'ять боксів чистих, ще плюс чотири бокси, в яких ну, не капсулярного типу, це дозволить нам збільшити потужності в країні для того, щоб проводити велику кількість трансплантацій.
Сьогодні у Львові попрощалися із військовослужбовцем, який загинув на війні. Про це повідомили на сайті Львівської міської ради. Андріян Іван Ворозумський, львів'янин. Добровільно став на захист України до лав тридцять третьої окремої механізованої бригади. Боронив Україну на східному напрямку. Загинув п'ятнадцятого липня, йому було тридцять років. У Львові відкрили виставку «Ukraine Strong». Її автор, фотохудожник Костянтин Ревуцький, розповів Суспільному, що мета проєкту – показати стійкість та незламність українського народу після початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Роботи фотографа вже бачили у Чехії, Польщі, Німеччині, Великобританії та Канаді. У Львові представили сорок фотографій із Ізюма та Бахмута. Повна серія виставки налічує понад сто п'ятдесят фотографій із міст, які зазнали ракетних обстрілів чи окупації. Побачити виставку можна ще завтра у приміщенні готелю на проспекті Свободи, тринадцять.
Це центр Бахмута під обстрілами, коли ми їхали вже з хлопцями, майже темрява. Ми побачили парочку, яка йшла за ручки. Під'їхали, спитали, чи щось потрібно, чи вода, чи їжа. Вони сказали, нічого не потрібно. Я спитав, чи їм не страшно, тому що ну, дуже жорстокі обстріли саме в той день, саме в той час. Вони сказали, ми сорок років, чи там сорок чимось років разом, нам нічого не страшно. Я під'їхав ближче і побачив, що вони сліпі.
Роман виходить. Йому назустріч збігає сходами шестирічна донечка Бандери Наталя. Роман бере її на руки.
Ось так у Львові для незрячих адаптують фільм про Степана Бандеру. Це стрічка «Атентат. Останнє вбивство у Мюнхені» режисера Олеся Янчука. Коментар для розуміння фільму незрячими написав та озвучує Славко Нудик.
Напевно, найважливіший етап – це є написання самого тексту. Ось, ось він так виглядає, так, от на стількох сторінках. Ви цей, ви цей фільм ви розбираєте по крихтах. От, ви знаєте його практично, практично на пам'ять, кожен поворот голови актора і так далі. Тобто ви це все мусите вивчати і в паузах, не заважаючи акторам, писати текст для того, щоб незряча людина могла розуміти, що відбувається на екрані, хто до кого говорить, які пейзажі.
Окрім фільму про Бандеру, для незрячих адаптують фільми про Романа Шухевича та Андрея Шептицького.
Робота доволі тривала, залежить від того, по-перше, скільки є місця між фразами героїв, які на екрані, для диктора вільного місця, тому що він може розповідати незрячим тільки в ті моменти, коли на екрані тиша.
Окрім озвучки для незрячих фільмів, у Львові друкують три нові книги шрифтом Брайля з аудіоверсією. Проект «Подолати минуле. Україна в подіях та особистостях» реалізує Львівський осередок організації «Українська спілка інвалідів».
Нас підтримав Український культурний фонд на суму вісімсот двадцять шість тисяч гривень. І, властиво, в рамках цього проекту ми маємо адаптувати для незрячих людей три повнометражні художні фільми. Це кінострічки «Атентат», «Нескорений» і «Владика Андрей». Ми маємо надрукувати шрифтом Брайля шістсот сорок книг, а саме три видання. Одне з них Ярослав Грицак «Подолати минуле. Глобальна історія України». Друге – це енциклопедія для допитливих «Зростаємо українцями». І третє – це книга про Любомира Гузара «Видатні особистості».
Перша інклюзивна книга про Любомира Гузара вже надрукована. Тираж видання – шістдесят примірників у двох частинах, загалом сто двадцять книг.
Надруковано шрифтом Брайля і є рельєфний малюнок. Ми дуже хотіли, щоб діти не тільки прочитали про цю видатну особистість, але й змогли на дотик побачити, як виглядав Любомир Гузар вже в такому поважному віці. Окрім того, до кожного малюнка, власне, і до цього також ми додаємо опис, тому що незрячим дітям може на дотик все незрозуміло бути, особливо дітям, які не бачать з народження. І тому, власне, ось тут розміщено детальний опис, де описано, у що одягнений митрополит, як він виглядає.
Завершити роботу над книгами та адаптацією фільмів для незрячих планують до кінця вересня, розповідає Оксана Потимко.
Фільми ми розмістимо на своєму сайті.
Усі крапка орг крапка ю а – це сайт, адаптований для незрячих людей, а самі книги ми будемо розсилати в усі без винятку регіони України. Це інклюзивні школи, це спеціальні школи для незрячих дітей, це онлайн-бібліотеки, які обслуговують незрячих, це спеціальні бібліотеки.
Ольга Дейнека, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.
У Львові розпочався семиденний табір для дітей та підлітків «Рятувальник двадцять двадцять три». Його влаштовує Всеукраїнський громадський рух «Школа безпеки» за підтримки Міністерства молоді та спорту. Школярів з різних регіонів навчатимуть корисним навичкам, говорить голова руху «Школа безпеки» Алла Негрієнко.
Сьогодні на табір «Рятувальник двадцять двадцять три» прибуло понад двісті осіб, серед них сто п'ятдесят юних рятувальників з вісімнадцяти регіонів України. Такі табори проводимо щороку. В, у місті Львові це вже п'ятий раз ми проводимо.
У таборі розбили наметове містечко. Тут проживають учасники від десяти до сімнадцяти років. Анна Джам з Волині – одна з них. Дівчина каже, що вже не вперше відвідує подібні табори.
Раніше я не жила в наметі, але це весело, прикольно. Минулі роки я їхала, можна сказати, з нульовими знаннями. Цього року я вже, ну, хоч щось, можна сказати, вмію. І тут можна вчитися до медичної допомоги, лазити.
У таборі є й ті, хто приїхав уперше. До прикладу, Микита Плетньов з Харкова.
У Харкові ми проходимо різні переправи, в'яжемо вузли та вивчаємо щось нове. Я з сім'єю дуже часто ходжу до походів, і там ці навички дуже ну, допомагають.
У таборі вихованці змагатимуться у конкурсах, братимуть участь у майстер-класах та тренінгах. Тематика різноманітна. Тут навчають, як діяти у надзвичайних ситуаціях і, до прикладу, як правильно сортувати відходи, розповідає членкиня Координаційної ради руху «Школа безпеки» Анастасія Дем'янчук.
Впродовж семи днів діти зможуть навчитися, в першу чергу, основам домедичної допомоги, пошуково-рятувальним роботам, роботи на висоті, на водній акваторії. І впродовж табору також в нас передбачені різноманітні конкурси. Це міс, містер рятувальник, вечір героїв, вечір патріотичних пісень.
Партнером табору є Львівський університет безпеки життєдіяльності, тож рятувальники також поділяться своїм досвідом, аби пропагувати професію. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.